Судовий розгляд справи про розстріли на Майдані відклали майже на місяць. Сьогодні в Святошинському райсуді столиці мало відбутися перше засідання по суті. Але головуючий суддя Сергій Дячук повідомив, що Київська міська рада не затвердила список присяжних, тому відклав розгляд на 28 квітня. Обвинувачених колишніх бійців «Беркуту» Сергія Зінченка та Павла Аброськина конвой в суд не доставляв. Зінченка та Аброськина прокуратура підозрює у вбивстві 39 людей. Обидва своєї вини не визнають. Захист посилається на оприлюднені 31 березня висновки комісії при Раді Європи. Там зазначено, що розслідування справи щодо злочинів на Майдані не відповідає європейським стандартам.
Якщо читати перше джерело, безпосередньо висновки, там чітко вказано про те, що сама організація досудового розслідування проводилась дуже погано, з суттєвими порушеннями. По-друге, не встановлена зброя, з якою все ж таки було вбито людей, конкретно не встановлена, з якої зброї це відбувалося.
Ми вважаємо, що достатньо доказів для обвинувачення саме цих двох осіб, які зараз на лаві підсудних обвинувачених. Можливо, в подальшому, якщо під час розгляду судового будуть інші обставини, ми маємо право, як також і захист, так і ми, витребовувати відповідні дані, запитувати будь-яку інформацію, викликати на допит інших свідків.
Нагадаю, Павла Аброськіна та Сергія Зінченка прокуратура звинувачує в тому, що вони неправомірно застосували зброю і вбили 39 людей на вулиці Інститутській. Третій обвинувачений, колишній командир спецзагону «Беркут» Дмитро Садовник, нині в розшуку. Він втік торік в жовтні після того, як Печерський райсуд відпустив його під домашній арешт. Павлу Аброськіну та Сергію Зінченку загрожує довічне позбавлення волі. В січні Генпрокуратура направила матеріали проти колишніх беркутівців до Печерського райсуду. Проте судді Олеся Батрин та Сергій Вовк взяли самовідвід. В лютому апеляційний суд Києва вирішив, що справу розглядатиме Святошинський райсуд. Підготовче засідання там пройшло 19 березня. На ньому вирішили, що цю справу мають розглядати за участі присяжних.